Бог творить світло там, де є темрява. Бог творить світло там, де є темрява. Алілуя. І Він створить, і Він творить своє світло, яке проганяє всяку темряву. Ми можемо просто подивитися на своє життя. От прямо зараз здійснити, можливо, певний такий загальний аналіз, коротко, от в світлі Божому. І якщо ти бачиш, що якомусь, в якійсь частині твого життя, в якомусь напрямку твого життя, ти бачиш, що там немає світла Божого, і там є якась темрява, якийсь неустрій, якесь рабство, щось зв'язало тебе. Писання каже, що світло воно проганяє всяку темряву. Алілуя. Його світло – це є Його слово. Алілуя. І все, що тобі необхідно, це є те, щоб просто попросити Його, скажи тільки слово. І одужає слуга мій. Алілуя. Скажи тільки слово, і твоє світло, твоя сила, твоє помазання, твоя благодать прийде в ту сферу твого життя для того, щоб прогнати всяку демонічну темряву, зруйнувати всяке демонічне ярмо, розірвати всякі тенета птахолова, розірвати всякі узи рабства. Це може бути будь-що, це може бути хвороба, це може бути е, якісь душевні, якась депресія, можливо, може бути якась заздрість, може бути будь-що, непрощення якесь, може бути інші якісь речі, може бути фінансова недостача. Це все є прояви темряви. Але ми маємо обітницю. Світло Боже, яке виявляється в Його Слові, воно проганяє ту темряву. Воно проганяє ту темряву. Скажи тільки слово. Алілуя. Господь, ми є відкриті для того, щоб в цій атмосфері, Господь, зараз, можливо, отримати для себе якийсь напрямок, отримати якесь слово.
від Тебе, яке принесе світло і прожене ту темряву, зруйнує ті кайдани. Алілуя! Нехай туди прийде Твоє Слово. Алілуя! Господь, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Дух Святий, за те, що Ти є на цьому місці, і Ти дієш в серцях людей, які на цьому місці, Господь. Це є зібрання святих, це є зібрання Твоїх дітей, це є зібрання Твоєї еклезії, це є зібрання Твоєї церкви. Алілуя. І Ти хочеш, Господь, продовжувати здійснювати Твою Божу роботу. Те, що не може людина, те, що не підсилі, не підсилує людині, Ти робиш, Господь, певне оперативне втручання в ту чи іншу ситуацію в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Ми дякуємо Тобі, Дух Святий, алілуя, за цю присутність. Алілуя. За Твою присутність. Алілуя. І Писання каже, що як дощ падає з неба на землю і зволожує її, для того, щоб вона мала здібність родити. Алілуя. Так і слово моє, каже Господь, яке вийшло з уст моїх, не повертається до мене, до мене порожнім, але здійснює той чин, здійснює ту дію, для якої те слово посилається. Алілуя. Слово Боже, воно здійснює само себе. Алілуя. І ми дякуємо Тобі, Дух Святий, як Дух премудрості відкриття, до пізнання Отця, Його любові, благодаті Божої, просвітлення очей нашої свідомості, щоб нам пізнати, який то славний спадок, який Він дав нам в Ісусі Христі. Оцей Дух Святий, що Він робить? Він робить те, що називається зволоження твого серця. Тому що Він каже, як дощ сходить з неба, зволожує землю, і земля має здібність народжувати. Алілуя.
Господь, я прошу Тебе, Господь, щоб кожна людина, яка на цьому місці, Господь, вона просто була відкрита своїми духовними внутрішніми вухами свого серця, щоб почути, що Ти хочеш їй зараз сказати. Це є дуже важлива не просто інформація, це є духовна інформація, яка допоможе тобі, яка допоможе кожній людині, яка зараз вловить це, вона допоможе бути плодоносним. Бути плодоносним, мати плоди Царства Божого. Алілуя. Зволоження. Зволоження Духом Божим, Духом Святим твого серця. В цей час також. Коли ти багато молишся в дусі, коли ти перебуваєш в спільності з Богом, в його в таємній кімнаті. Алілуя. Дух Святий, Він зволожує твоє серце, коли ти є відкритий для Нього. Коли ти поклоняєшся Йому, коли ти прославляєш Його, коли ти дякуєш Йому. Алілуя. Це є також елемент, коли Дух Святий приходить і зволожує твоє серце, щоб те насіння Його Слова, яке Він пошле тобі, особисто тобі, в твою ситуацію, воно принесло плід, тому що воно впаде в хорошу, родючу, зволожену землю. Алілуя. Господь, дякуємо Тобі. Алілуя. Алілуя. Один із фарисеїв запросив Ісуса пообідати з ним. Ісус прийшов до фарисеєвої, до фарисеєвої оселі і зайняв місце за столом. Була в тому місті одна жінка, відома як грішниця. Почувши, що Ісус обідає в домі фарисея, вона принесла алебастровий глечик з пахощами. Жінка стала за Ісусом, припала до його ніг, вона плакала, омивала його ноги сльозами, витирала їх волоссям своїм. Жінка цілувала його ноги і намащувала їх пахощами. Усе те бачив фарисей, який запросив Ісуса на обід. Оця частина, яку я тільки що зачитав, це є частина, яка в певній мірі відкриває певні стосунки з Богом. Можливо, навіть наші стосунки з Богом. Це є навіть, можливо, достатньо глибокі стосунки, інтимні стосунки.
Припала до ніг його, плакала, омивала його ноги сльозами. От я коли читав сьогодні зранку цю історію, я собі просто це уявляв, я собі просто бачив це в своїй уяві, як образ. Ну, навколо люди знаходяться, обід, фарисей сидить, Ісус. Але жінка, вона не звертала уваги на все це, тому що вона знала, хто перед нею. І вона здійснювала оцей акт, омивала його ноги сльозами і витирала їх волоссям своїм. Цілувала ноги його і намащувала їх пахощами. В одному із подібних текстів написано, що вона вилила ці пахощі йому на голову. До чого я це все веду? Веду до того, щоб ми з вами, маючи відкрите серце, відкриті духовні вуха, ми з вами розуміли, що в нас повинно бути вдячне серце із-за того, що зробив для нас Ісус. Про ці речі написано трошки, трошки нижче, і Ісус розказує цьому Симону, я все не буду зачитувати, одну притчу. Він говорить, двоє чоловіків заборгували гендляреві. Один із них був винен п'ятсот динарів, другий п'ятдесят. Оскільки сплатили вони, сплатити вони не змогли, генделяр шляхетно подарував їм їхні борги. Так хто з тих двох дужче любитиме його? Ну, от цікава така річ, що спочатку є дія зі сторони Бога, а потім є реакція людини на цю дію. Так само, як ми минулий раз з вами говорили про десятину, є дія зі сторони Мелхиседека, який виніс хліб, вино і благословив, а далі є реакція Авраама. Він приніс йому десятину. І ну, наше служіння фінансами Богу, воно в будь-якому випадку, воно повинно виходити тільки із стосунків з ним. Тільки із любові до нього. Якщо ти проходиш якийсь період часу, коли ти просто механічно здійснюєш це фінансове служіння, я не маю нічого проти того. Але вищий рівень – це є тоді, коли ти, пізнавши природу Божу, пізнавши те, що Бог зробив для тебе в Христі Ісусі, Він тобі простив твої гріхи, Він виправдав тебе, Він зробив тебе переможцем, Він зробив тебе сином, Він зробив тебе тим, кого весь світ недостойний. В Ісусі Христі. Алілуя. Симон відповів: я гадаю, що той, кому подаровано більший Бог, борг, тому і прощено більше. І повернувшись до жінки, Ісус додав: чи бачиш ти цю жінку? Я прийшов до твого дому, а ти не запропонував мені води, щоб омити стопи мої, а вона омила їх своїми сльозами і витерла своїм волоссям. Ти не поцілував мене, вітаючи, а вона не перестає цілувати ноги мої, коли я, відколи я війшов. Ти не намастив голови моєї оливою, але вона намащує ноги мої пахощами. Оцей, до речі, пахощі оці, оцей, те, що зберігалося в тому, тій алебастровій посудині. Я спеціально також подивився ціну, ціну в гривнях. п'ятнадцять грам коштує сто гривень таких пахощів. Мира. Миро. Я так набрав у гуглі миро. п'ятнадцять грам мира коштує сто гривень. Можете порахувати, скільки коштує сімсот грам, який десь приблизно, напевно, було в літровій тій посудині. Ось, ту, ось чому я кажу тобі, що її численні гріхи прощені, і це засвідчено її великою любов'ю. Чуєте? Ще раз. Її численні гріхи прощені, і це засвідчене його, її любов'ю. Як засвідчене? Її діями. Вона засвідчила, що в Ісусі Христі вона отримала прощення гріхів. Вона це засвідчила. І те, що вона робила для Ісуса, це була її реакція на те, що вона отримала прощення гріхів. Тому що та притча, яка вище є, яку я прочитав, послідовність є саме така, що був боржник, який був винний, і якому подарували, якому простили його борг. І він каже, що той, кому було прощено більше, і любить більше. Ну, логіка така. Прощені гріхи жінці почали виявляти в ній реакцію. Вона почала обмивати його ноги сльозами, сльозами, витирати їх волоссям, цілувати їх, намащувати тими пахощами. І це був її вияв, вияв того, що вона отримала прощення від стосунків з ним, від любові до неї. І далі написано, це засвідчено її великою любов'ю, той, кому прощено мало, любить мало. І сказав Ісус жінці, гріхи твої прощені. Прощені. Не тому, що вона робила це. Тому що, знаєте, можна е, зайти в певну таку самоправедність від діл. Я буду щось робити для Ісуса, і Він тоді простить мені мої гріхи. Ну, це є період, коли ця вся історія була, це був період Старого Завіту. Але ця жінка, ну, я так вірю, що вона віру, тому що далі Ісус сказав, що віра твоя спасла тебе. Тобто, що вона вірою прийняла від Ісуса прощення його, від Нього своїх гріхів. І реакція була її, вияв її любові, який виявлявся от в тих діях. І нехай Дух Святий нам дасть кожному з нас, хто є тут на цьому місці зараз, розуміння, розуміння цього факту, що я здійснюю щось по відношенню до Ісуса, тому що Він перший полюбив мене, тому що Він простив мене, тому що Він виправдав мене, тому що Він дав мені зцілення, тому що Він переставив мене з-під влади темряви в царство улюбленого Сина до дивного світла свого. Це є моя реакція подяки і вияв любові Йому. Але всі ці речі, про які от ми зараз з вами говоримо, от яких ми зараз з вами є, це є наслідок твоїх особистих стосунків з ним. Наскільки ти це все пізнав. Те, що я, ми зараз у цей момент підняли, відкрили, це, якби, знаєте, така певна, в певній мірі така вершина певного айсбергу того, що є під водою, а під водою є твоя особиста спільність з Богом. Під водою є твоя особиста таємна кімната, якої ніхто не бачить. Бачить тільки частину тільки. І тому я зараз запропоную вам Щоб ми просто от в цьому такому молитовному стані здійснили це служіння фінансами від пізнання, від стосунків, як вияв йому подяки і любові для нього в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Дух Святий, за те, що Ти зараз піднімаєш в серці, в думках кожної людини, Господь, подяку. Ти піднімаєш любов. Ти піднімаєш цей вияв Твоєї любові, Господь. Вияв Твоєї любові до Тебе, Духом Святим. Алілуя. Господь, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Господь, за все, що Ти здійснив для нас в Христі Ісусі. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти продовжуєш кропітливо і, і довготерпеливо працювати над нашими серцями, над нашими думками. Ти продовжуєш, Господь, здійснювати свою роботу. Ти продовжуєш посилати Твоє Слово. Господь, я молюся прямо зараз в ім'я Господа Ісуса Христа, щоб кожна людина, яка є тут на цьому місці, і ті, хто дивляться нас в прямому ефірі прямо зараз, Господь, або будуть дивитися пізніше, можливо, тому що є такі люди, які будуть дивитися пізніше все те, що, в чому ми тут з вами є, щоб кожен отримав послане тобою слово, яке принесе світло в ту чи іншу ситуацію. І та ситуація буде вирішена, і туди прийде твоя перемога, тому що твоє світло, воно проганяє всяку темряву в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Господь, і ми благословляємо ці фінанси, ми благословляємо цей вияв любові, Господь, який виходив із, із стосунків з Тобою, Господь. Кожну людину, яка є на цьому місці, Боже. Тих, хто там жертвує десь, можливо, на карточку також. В ім'я Ісуса Христа. І я дякую Тобі, Господь, за те, що ми мали цю можливість пошанувати Тебе цими фінансами. Як та жінка пошанувала тим дорогоцінним миром, так само ми пошанували Тебе нашими фінансами в міру тої спроможності, яка в нас була на цей період часу. Алілуя, Господь, дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.